Привіт усім! Останнім часом у геймінгу відбувається дещо дуже цікаве і водночас дуже дратівливе для багатьох. Clair Obscur Expedition 33, гра, яку ще рік тому майже ніхто не знав, сьогодні забирає номінацію за номінацією і витісняє великі проєкти. І головне питання: вона реально настільки геніальна, чи інші ігри просто не витримують конкуренції? Давайте розбиратися. Давайте чесно. За всіма правилами Expedition 33 не повинна була стати феноменом. Вона не має гігантського бюджету, не має відкритого світу на 200 годин, не намагається сподобатись всім. Але саме тому вона й вистрілила. Поки великі студії грались в безпечний геймдизайн, Expedition 33 сказала: а що якщо ми зробимо гру не зручну, а чесну? І це виявилось небезпечніше, ніж будь-який маркетинг. Вона забрала номінації не тому, що ідеальна. Ось момент, який бісить найбільше. Expedition 33 не ідеальна. Темп повільний, геймплей не для всіх, історія вимагає уваги, але вона має те, чого не вистачає іншим – позицію. Більшість великих ігор сьогодні виглядає як продукт для алгоритмів, набір галочок, гра без ризику. Expedition 33 – це ризик, а нагороди люблять ризик. Чому вона реально вибила конкурентів? І отут стає незручно для індустрії. Багато номінантів цього року красиві, технічно потужні, але порожні. В них немає ідеї, яку хочеться обговорювати, немає сцен, що лишаються в голові, немає теми, через яку хочеться сперечатися. А Expedition 33 змушує сперечатися, злитися, захищати або ненавидіти. А саме це і робить гру важливою. Чому геймери зляться? І це нормально. І ось головний конфлікт. Геймери кажуть, вона нудна, в неї не весело грати, це гра для критиків. І знаєте що? Вони не праві. Але питання інше. Чи повинна гра року бути веселою? Чи вона повинна бути важливою? Expedition 33 виграла номінації не за комфорт, а за вплив. Шкода, що їх в неї забрали. Тож, давайте без ліцемірства. Expedition 33 – це шедевр чи симптом проблем індустрії? Ви хочете більше таких ігор, чи хочете просто фан? Чи заслужено вона зібрала всі номінації, які потім забрали? Пишіть в коментарях. Ставте лайк, якщо подобається чесний геймінг без реверансів. Підписуйтесь на Світ гри і до зустрічі в наступному відео чи в наступному році із прийдешніми святами вас.
Clair obscur trouble de rature courbera et fait. Clair obscur, noir aux peintures trouvera sans elle. Clair obscur, trouble de rature courbera et fait. Clair obscur, noir aux peintures trouvera sans elle.